Вітаю! Зараз ми подивимося питання допомога Збройним силам у звільненні Херсонської області. Нам будемо надавати таку впевненість Збройним силам України, фортуну, щоб в них все вдавалося. Швидко, без втрат, щоб фортуна йшла поряд із ними. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що допоможе ЗСУ звільнити Херсонську область? Ось ось сидить. Ми дуже швидко рухаємося. Так. Так, є заручники. Дорога в ЗСУ відкрита. Збройні сили України. Ах, наразі ворог з яких-то питань фінансових намагається зробити палки, перешкоди. Дуже сильна битва на майбутнє. Дуже сильна. Так, будемо дивитися. Фортуна з нами і справедливість з нами. Наші Збройні сили абсолютно зараз підтримуються всім світом, і в них є багато коштів. Їм всього достатньо. Так, зараз ми подивимося. Хто це, хто це? А це все, це питання вже вирішено. В Збройних силах України є зовсім чітка така установка, що вони звільняють Херсонську область. Абсолютно вони впевнені в цьому. І врятують, у них вони йдуть до кінця. До самого кінця в них все. У них мета врятувати мешканців і дітей якнайшвидше, щоб відновилося життя в Херсонській області. І це вони дуже впевнені. Так, хто у нас це виходить? Це таємниця. Є сильний світу, якийсь дуже сильний правитель, і мені не можна казати. Щось він буде допомагати, ще йде допомога. Так, а ці вороги, ось вони будуть намагатися якнайбільше зруйнувати, вкрасти.
Ну, так, оце треба все забирати. Вони будуть намагатися виставляти ж оцих людей, мирних громадян України, які залишилися в Херсонській області, перед собою, збирати їх біля себе і як щитом прикриватися. Але я хочу це забрати, щоб в них не виходило це зробити, не встигали вони це зробити. Ні, наші Збройні сили, вони не зупиняться, попри всі негаразди, що б нам не казали, що там десь щось, вони знають, що роблять, вони чітко йдуть і дуже швидко, в них план цей збудований. Ось буде жахлива битва, будуть поранені вночі. Ні. Наші Збройні сили візьмуть, уб'ють дуже багато російських окупантів. Буде дуже багато поранених. Ворог не зможе нічого зробити, він навіть не зможе втікти. Візьмуть в полон багато-багато ворогів. І це йде Верховний суд. Херсонська область буде звільнена. І допомога Збройним силам потрібна тільки так забрати оцих, хто намагається захиститися і руйнувати, заперечую, заперечую. Ця помста орків, що вони планують, заперечую, не виходить. Не встигають вони не вкрасти, не зруйнувати, не зламати, не прикритися людьми. Іде дуже сильний опір. Ага, все я поняла. Хтось щось пообіцяв, але гроші притримує. Так, це я заперечую. Хтось із світу має надати допомогу і чомусь підтримує ці гроші, але це може впливити. Так, хорошо, дорога відкрита. Ми дуже сильні. Збройні сили України мають план і все буде. Перекриваю. Так, мирне небо, відродження повне, надходження зброї постійне і свято, буде свято. Оцей битва вночі вона буде і дуже сильна. Ворог не буде розуміти, що робить, куди тікати, все знищать, всіх знищать, абсолютно всіх. Така буде битва. Так.
Зараз ми надамо ще більше коштів, щоб якнайшвидше відбулося звільнення. І всі удари були міткими, всі вистріли, постріли, всі знаряддя були дуже влучними, і всі цілі були вражені нашими Збройними силами України без перепон, ніяких перепон не було. Вищі сили, ангели-охоронці, духів рода, закликаю, допоможіть Збройним силам України, надайте їм якнайбільше впевненості, щоб вони влучали, щоб у них всі їхні плани і наміри здійснилися. Допоможіть якнайшвидше звільнити Херсонську область. Саму фортуну закликаю, щоб вона надала їм вдачу, щоб Збройним силам України надалася дуже сильна вдача і якнайшвидше врятувалися громадяни України, звільнилися від орків. Прошу, щоб не один громадянин з Херсонської області не постраждав. Закликаю вищі сили, допоможіть. Буде так, буде так, буде так. Нехай все сказане буде здійснене. Так що так, були якісь наміри ворога знов таки припинити постачання, але наші Збройні сили йдуть повністю нищити, і це буде Верховний суд. Їх не зупинить ніщо. Вони вже дойдуть до кінця. І перемога буде. Дякую за увагу.